Вшанувати нелегку хліборобську працю на урочистості зібралися керівники господарств різних форм власності, передовики сільськогосподарського виробництва, переробного комплексу, керівники та спеціалісти обласних служб А П К та ветерани галузі, щоб проаналізувати досягнення і невдачі з тим, щоб наступний дві тисячі одинадцятий хліборобський рік був вагомішим і добротнішим. Проходили урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука, голови обласної ради Юрія Запаловського, заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсона та начальника головного управління агропромислового розвитку Миколи Дідківського. За давньою хліборобською традицією керівникам області були вручені короваї як символ хліборобської праці. Вітаючи хліборобів зі святом, голова облдержадміністрації Сергій Рижук, зокрема, сказав.
Дорогі земляки, усіх вас ще раз і у вашій особі, вітаючи з Днем працівника сільського господарства, я бажаю всім нам, хай здійсняться оці наші сьогоднішні мрії. Хай буде сьогоднішній день кращий, ніж вчора, а завтра нехай буде хоч трішки кращий день для нас і щасливіший, ніж сьогодні. І хай ми так будемо крокувати по своєму житті, скільки кому назначено, але частіше посміхатися один одному, радіти вирощеному хлібові, бажання його спожити і ще примножити. А для цього ми завжди бажаємо по добру, по серцю один одному здоров'я, благополуччя, статків і щиро бажаємо, щоб, дай Боже, за рік діждати, щоби знов зустрітися і порадіти один одному і всьому нашому хліборобському роду.
На святі передовикам сільгоспвиробництва були вручені державні нагороди, присвоєні звання «Заслужений працівник сільського господарства України», нагороджено відзнаками знак пошани, подяками, почесними грамотами Міністерства агрополітики та облдержадміністрації.
Обіцяю вам, буду налаштовувати весь депутатський корпус області, перш на все, за все, на співпрацю із селянами. І ті кошти, які будуть надходити до державного бюджету, буду просити депутатів, своїх колег, перш за все направляти на розвиток сільського господарства.
Аграрії області завершили рік із хорошими показниками, зібрали добротний врожай зернових, збільшено чисельність поголів'я худоби, зросло валове виробництво продукції тваринництва, втілюються на селі нові технології, все більше обертів набирає інвестиційна діяльність. На урочистостях відбулося також нагородження переможців обласного конкурсу трудового суперництва серед районів. Зокрема, за показниками сільськогосподарського виробництва у лісостеповій зоні першість здобув Ружинський район, у перехідній зоні Новоград-Волинський район і в зоні Полісся Коростенський район.
На святі були визначені також переможці трудового суперництва серед підприємств харчової і переробної промисловості, відзначені кращі фермерські та особисті селянські господарства, а кращим інвестором року названо товариство «Галекс Агро», Новоград-Волинський район.
Неправильний був курс, який